Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я покажу вам один із способів, як вивести свої зароблені кошти, які ми заробляли на переглядах відео, на гаманець Coinbase з додатка Givvi-Videos.
Сьогодні я буду виводити свої кошти на гаманець Coinbase з Givvi-Videos. Покажу вам, що дійсно вивід працює, можна сидіти в даному додатку, дивитися через нього відео. Також є доступні рекламки, які можна дивитися, на них заробляти монетки. І давайте тепер перейдемо безпосередньо до виводу. Як ви бачите, в мене є п'ятсот дві тисячі, це є п'ятдесят центів. Якщо ми зайдемо у свій гаманець, наразі будемо виводити на гаманець Coinbase. Наступного разу, я думаю, я вже посиджу більше і виведу собі на Binance. Binance приходить на протязі трьох днів, на Coinbase приходить швидко. Також пізніше вам покажу, що дійсно кошти прийшли, що все працює. Так, вибираємо нашу почту. Мінімальний вивід дев'ятнадцять центів. Я вже раніше звідси виводив невеличку суму. Зараз виведу просто для того, щоб показати, що вивід працює. І давайте виберемо п'ятдесят центів, нуль кома п'ятдесят і нажмемо далі. Як ви бачите, тут запитую ще раз, чи це дійсно почта, на яку ви хочете скинути, нажимаєте далі. Все, кошти надіслані. І як ви бачите, тут показує в нас, що на протязі п'яти минут вони будуть нараховані нам на гаманець Coinbase. Давайте тепер зайдемо в сам гаманець, щоб я покажу вам, що дійсно кошти прийшли. Давайте зайдемо на сам гаманець. У мене було на ньому буквально п'ятнадцять чи шістнадцять гривень. І зараз ми перекинули п'ятдесят центів, це є десь приблизно вісімнадцять гривень. І давайте тепер перейдемо саме на наш баланс, подивимося, чи нам вже прийшло зарахування. Як ви бачите, в мене вже тридцять сім гривень. Нажимаємо на нашу монету. І тут нам показує, що ось відбулася транзакція, зарахувалося вісімнадцять гривень двадцять сім копійок, сьома година, двадцять друге вересня. Все працює, уже звідси можна собі виводити на карту, можна виводити також на біржі, можна залишати, тримати тут. Можете використовувати дану програму як YouTube, шукаєте собі любе відео і собі дивитесь. Навіть можна вписати мою назву каналу, і мене повинно також тут знайти. Ось, як ви бачите, я навіть можу дивитися своє відео і на ньому ж також заробляти. Тобто не сидіти просто на Ютубі і дивитися ролики, а сидіти через цю програму і відразу нам будуть приходити наші монетки. Також монетки приходять із-за того, що програма просто відкрита. Тож користайтеся і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий корисний контент, ставте палець вверх, підписуйтеся на мій канал і до зустрічі в нових відео.